Значить, 6 липня наша організація в Києві започаткувала таку кампанію «Молодь за чесні вибори в Україні». Започаткували ми цю кампанію біля Верховної Ради в останній сесійний день цього скликання. І вийшли деякі народні депутати, ми розгорнули прапор і тим самим символізували, що молодь за чесні вибори в Україні. Значить, 1 числа ми підписали угоду з Радіо Свобода, вони до нас звернулися і хочуть, щоб наша кампанія виступала, скажімо так, ну, молодіжна наша кампанія виступала як та ініціатива, яка буде засвідчувати, фіксувати безпосередньо в гуртожитках, в вузах фіксації підкуп студентів, підкуп молоді кандидатами. Незалежно від будь-якої політичної сили. І на сьогоднішню акцію в Чернігові, де ми розгортаємо прапор і тим самим символізуємо, що молодь за чесні вибори, символізує, що чернігівська молодь за чесні вибори і готова грати по чесним правилам і фіксувати ці порушення. Так само 3 числа ми розвернули в Білій Церкві, наступному тижні в Харкові розгортаємо, потім в Луцьку і у Львові. Ми запросили основних кандидатів, це по Чернігову, це Соколова і Дубіля. Значить, ну, подивимося, хто сьогодні до нас прийде. Ми обох запросили, тобто я
Давайте ми підтримуємо кампанію «Молодь за чесні вибори» і розгорнемо прапор. Ми дякуємо чернігівській молоді, що вони підтримують ініціативу. Дякуємо, от я бачу присутній тут Валерій Дубіль. Ну, може, ще пан Соколов, якого ми теж запрошуємо, теж підтягнеться до нас на захід. Ну, а розгортанням прапора ми символізуємо, що молодь обирає чесні, свідомі, відповідальні вибори і хоче, щоб дійсно наступний склад парламенту був дійсно народними депутатами України, які будуть працювати в інтересах громадян і в тому числі молоді.